Ще раз скажу, що для того, щоб зробити щось більш прозоре або світленьке, да, ми можемо взяти оцю водичку, яка поверху, зверху глини. Да? Глина завжди внизу, бо вона більш важка. І якщо нам потрібно щось світленьке намалювати, і спочатку ми якось світленьке таке візьмемо, то тоді ми беремо таку водичку. Я хочу листочок спочатку розділити на дві частини. Просто поділити на дві частини. Так, і верхня частина – це небо. Ага, тут у нас ще. Якщо я хочу трошки світліше щось зробити, да, я беру або водичкою, або щось таке, не густу глину. Так? І я хочу хмаринки зробити. Вони в мене будуть, може, якось такі кругленькі. Якусь частинку я хочу, щоб вона була більш темна. Ну, тоді я візьму більше кольору. Трошки більше нанесу. Хоча в мене така сіренька, вона краще, якщо б вона була більш біла така, да, або жовта, вона тоді по чорному кольору була б дуже красиво виглядала. Так, обов'язково я хочу зробити ще так, як луну ще, да, таке буде, так, як у мене темне небо, у мене буде луна, не сонечко, а луна.
Тепер я з одного краю хочу зробити такий, як берег, да, він буде більш такий густий. Але не малюйте багато разів по одному місту. Так? <clears throat> Бо там, де водичка, воно буде просто розмиватися. <clears throat> Малювання глиною не потребує декілька разів, да, накладання. От як ми робили фарбою. Так, і якщо я хочу трошки прозоре зробити, да, от це в мене як море буде, да, я хочу таке щось більш прозоре зробити, то я і буду так робити більш водичкою, ніж глиною. Коли вона буде підсихати, то тоді вона так буде проявлятися. Бачите, вона вже підсихає і вже такий дуже красивий колір з'являється, світлий.
Вау, начебто пісок насипали.
Угу. Цікаво, дуже цікаво. Це не фарба, да? І вона дуже по-різному, по-іншому себе веде. Але я хочу, щоб в мене було трошки відображення луни, тому я, звичайно ж, зроблю тут таку доріжку більш густу.
Така буде. Просто буде трошечки більше глини в цьому місці. Так, і що ще я можу зробити? Ну, наприклад, якісь кущі або дерево, да, з іншого боку на пагорбі. Більш густим кольором я хочу це намалювати, щоб його було видно. Але листочки, дивіться, ну зараз я трошки, ага, у мене висохло вже. Листочки я буду робити отаким чином, да, просто прикладанням. І спочатку воно не буде таке яскраве, да, як прозоре, а потім, коли висохне, то все-все можна буде побачити. Навіть тут, бачите, от висихає вже, і як водичка така. Так, можу трошки чуть-чуть додати тут знизу, але коли водичка або воно просто не буде слоями лежати, так, буде так співпадати щось. Вона зовсім не так поводить себе, як фарба.
Вона глину співає.
Угу. У тебе?
Так, розведена в тарілці глина, і вона співає.
Угу.